третього липня минулого року в цей багатоквартирний будинок влучив ворожий шахед. Найбільше від удару постраждав третій під'їзд, у ньому зруйновані кілька поверхів. І за висновком Інституту судових експертиз імені Бокаріуса відновленню він не підлягає. Рекомендації демонтувати цю частину будинку надали і члени робочої групи.
Рекомендувати Сумській міській військовій адміністрації наступне. Перше. Провести відповідно до будівельних норм демонтаж аварійного третього під'їзду житлового будинку, який становить загрозу для життя людей, його подальша експлуатація неможлива.
Мешканці зруйнованої частини будинку пропонують збудувати на цьому ж місці новий під'їзд. Квартира Сергія Колєснікова знаходилася на другому поверсі. Чоловік говорить, є варіант отримати сертифікат на нове житло. Це близько двадцяти тисяч гривень за квадратний метр.
Было внесено предложение э, эту сумму поднять, вернее, чтобы город добавил до двадцати пяти тысяч за, за метр квадратный. Может быть, кого-то это устроит, допустим, я, я, я не знаю. Но я, допустим, покупал здесь квартиру только потому, что она находится в центре. Позиция жильцов такая, чтобы на этом месте построить новый дом.
Щодо інших двох під'їздів, комісія, яка обстежувала будинок одразу після влучання, підтвердила, що квартири придатні для проживання, хоч стіни та стеля над ними значно намокли, коли гасили вогонь. А через те, що після прильоту дах не ремонтували, дощі просто затоплювали оселі, розповідає власниця квартири Тамара Мовчан.
Грибок пішов, і запахи тут такі, все воно промокло, і меблі, хоч як ми не накривали, але тут по кісточки було. Вночі ж не прийдеш і не будеш вигрібати воду. Тому всю ніч іде дощ, на ранок приходимо, вигрібаємо, якось рятуємо.
Альона Литвин веде нас до квартири її бабусі на третьому поверсі другого під'їзду.
Ви можете потрогати просто цю стіну, ось, яку навіть ну, неозброєним оком видно і по під'їзду, по новій штукатурці. Ось вона просто мокра, вона не була спочатку така мокра, тому що, як пояснили будівельники, через перекриття від третього під'їзду просочується по краплинкам волога, коли йде дощ, сніг тане. Ну.
Ремонт даху над вцілілими під'їздами завершили наприкінці осені, але волога, говорять мешканці, і надалі просочується. Стіни у плісняві, а шпалери та штукатурка відпадають.
Я вважаю, що це житло непридатне для проживання. Але так, як нам сказали, я нічого не могла, ну, доказати. На стіни є, От підлога, стеля є, все, житло не зруйноване, житло придатне. Я категорично хочу позбавитися цієї квартири. Я не хочу робити ремонт, я не можу сюди заселяти ні бабусю, ні сама сюди переїжджати.
За програмою «Є відновлення» власники квартир першого та другого під'їздів можуть отримати до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на ремонт. Деякі з мешканців уже повернулися до будинку та намагаються відновлювати свої квартири. Хтось же чекає остаточного рішення по будинку в цілому. Андрій Крятов говорить, на нове помешкання розраховує не дуже, тому відновлює квартиру на отримані двісті тисяч від держави.
Коли це все на емоціях було, звичайно, ну, перша думка була: будинок старий. Е, можна сказати, навіть мрія була, щоб просто перебудувати, десь знести і звести новий будинок, але вигідніше, мабуть, було реконструювати останній, ну, перший і другий.
Чи реконструювати будинок і яку саме його частину, чи зводити новий, остаточно вирішать лише після проведення повторного обстеження вцілілих під'їздів та зносу третього. Термін виконання таких робіт, за словами головного архітектора області, кілька тижнів.
По-перше, це термінове проведення демонтажу конструкції, проведення додаткового аналізу стану конструкцій будівельних яких, розробка проєктно-кошторисної документації, яка визначить технічні можливості і можливості взагалі фінансування цього об'єкта, смета буде, і потім з таким проєктом дати якісь гарантії мешканцям.
Ділянка, на якій розташований будинок, говорять у міській раді, залишається у користуванні власників квартир.
Ніхто інша особа, крім цих мешканців, не має права на цю земельну ділянку. Якщо в подальшому, скажімо, буде вирішуватися питання про відновлення, то, то саме вони будуть вирішувати, хто і що там буде будувати.
Если э, строители за это возьмутся, они быстро договорятся с властями о том, чтобы тут было не пять этажей, а, допустим, восемь. Чтобы эти этажи отдать жильцам, а те этажи продать. Вот есть у нас помещение, это наши сараи третьего подъезда. То есть там площадь позволяет построить еще пять этажей. То есть можно там строить, можно тут строить.
Однак все ж люди побоюються, що у такому стані будинок простоїть ще кілька років, і сподіваються, що після тривалого очікування вони нарешті дочекаються ремонту або нового будівництва. Новини С Т С.
На вулиці Івана Харитоненка патрульні зупинили водія автомобіля ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Чоловік був помітно нетверезий, тож йому запропонували пройти огляд на місці зупинки. Результат виявився позитивним.
два сорок при допустимій нормі нуль двадцять.
Чого ви до мене?
Ці проблеми, я не розумію.
А скільки тут людей збивають п'яні? Скільки збивають? Дітей, людей, жінок, усіх збивають.
Я їхав нормально. Я їхав нормально. На, напиши.
Нормально. два і чотири це знаєте, скільки випити треба?
Чу?
Це як бутилку треба випити.
Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав два і чотири проміла алкоголю, що у дванадцять разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, від подальшого керування його відсторонили.
Він не прагнув писати багато, а прагнув писати глибоко. З таким творчим кредо жив письменник та журналіст, представник протестного руху шістдесятників у Сумах Юрій Царик. До вісімдесят шостої річниці з дня його народження представники громадської організації «Ініціативи Слобожанщини» презентували сумчанам аудіокнигу «Мозаїчну повість спалених душ попелище», видану друком у дві тисячі одинадцятому році.
Поглянь. Он хлопчик біжить ромашковим лугом за червоно-чорним метеликом. Он дівчина заступає юнакові обрій. А он мудрець, що прагнув абсолюту, натикається на стіну, так і не створивши вічного двигуна, війна і миру, місячної сонати, натомість потрапляє до в'язниці.
У цьому уривку з новели «Ювілей провінціала», яка увійшла до озвученої збірки, до персонажа приходить доля, яку він не впізнає, допоки не чує з вуст незнайомки подробиці свого життя. Загалом до книги «Спалених душ попелища» увійшли двадцять два твори різних жанрів та тематики.
Це і трагірески, і оповідання, і новели. Причому всі вони абсолютно різні, різної тематики. Цю збірочку, до речі, озвучила волонтерка Наталка Лебідь, наша гарна така подруга, знайома. Вона душу, можна сказати, вклала в озвучення цієї книжки. Метою озвучення цієї збірки було саме те, щоб в першу чергу незрячі люди наші мали доступ до творів Юрія Миколайовича Царика.
Народившись у Чернігові, більшу частину свого життя Юрій Царик провів на Сумщині. Майстер психологічної прози встиг видати друком десять збірок. Одна вийшла вже після його смерті. За словами дружини, Юрій Царик писав для того, щоб люди ставали добрішими, а у світі меншало зла.
Він завжди писав філософську прозу, мудру, глибоку, і завжди йому боліло все, всі ті порушення соціального життя і життя такого буденного, коли люди робили не такі кроки, про які мріялося, і робили помилки.
Аудіокнигу «Спалених душ попелища» можна знайти в інклюзивній бібліотеці філії номер одинадцять. Вона та інші озвучені книги різних авторів доступні для всіх бажаючих. Новини С Т С.